Peppy Pals. Веселі друзі. Келлі. Реггі. Семмі. Ізі. Габі.
Реггі та Семмі вирішили спробувати нову гру. Вони гратимуть із фрізбі.
Намагайся не кидати диск надто високо чи низько.
Реггі зосередився і кинув фрізбі так, щоб Семмі міг його зловити.
Вау, тепер твоя черга.
Семмі, який був досить високим, намагався кинути диск так, щоб Реггі міг його зловити.
Ого, довольно високо. Як добре, що я вмію стрибати.
Захопившись грою, Реггі хотів побачити, наскільки високо може стрибнути Семмі. Він зібрався з силами і щодуху кинув фризбі.
Ану, спробуй зловити тепер.
Але диск полетів занадто високо і застряг між гілками.
Ву! Ву! Ой, я кинув занадто високо. Вибач, Семмі.
Семмі поглянув на високе дерево і замислився, чи зможуть вони дістати звідти фризбі.
Не переймайся, я спробую його дістати.
Після декількох спроб Семмі зрозумів, що він не зможе дістати фризбі.
Як би високо я не підстрибував, я не можу до нього дістатися.
Реггі підійшов, щоб допомогти, а в Семмі з'явилась ідея.
Слухай, Реггі, якщо ти станеш мені на спину, ми точно дістанемо диск разом.
Реггі подумав, що це гарна ідея, хоча йому було страшно балансувати так високо над землею.
Довірся мені, я стоятиму так, щоб ти не впав. Дякую, мені потрібно вов, дотягнутися ще трішки.
Сказав Реггі, і йому нарешті вдалося скинути фрізбі з дерева.
Ура!
У-у-у! Ура!
Регі дуже хотів продовжити гру, але раптом диск почав рухатися, ніби хотів, що Регі наздогнав його.
Як це? О, бу! Фризбі ожив, чи це мені ввижається?
Коли Регі намагався зловити диск, він опинився під Семмі, а потім почав рухатися довкола нього.
Що відбувається?
І ось друзі побачили, як краб виліз із піску, тримаючи фризбі над головою.
Привіт! Хочеш пограти разом із нами?
Запитали друзі, сміючись із витівок краба. Краб вважає, що жарти це дуже весело, але не завжди доцільно використовує їх.
Мені пощастило, що Реггі і Семмі не ображаються на мене за мої жарти. Тат! Та-та!
Семмі е, подобається вирішувати проблеми разом із друзями, позаяк може використати сильні сторони кожного.
Важливо довіряти один одному, коли ми працюємо разом і вірити, що все обов'язково вдасться. Ми змогли продовжити грати фрізбі завдяки тому, що Регі вав, вав, вистачило сміливості стати мені на спину та дістати диск з дерева.
Малята, а як ви почуваєтеся, коли пробуєте щось нове?